Глибока вода — короткометражний анімаційний фільм для дорослої аудиторії. Еротична казка про дослідження русалкою власної сексуальності. Привіт, це Валера, і так, анімаційні фільми створюють також і для дорослої аудиторії. Тож якщо тобі не виповнилося шістнадцять років, побачимось у наступному відео. А зрештою, поглянемо на шестихвилинний анімаційний фільм студії «Червоний собака», створений у дві тисячі двадцятому році. Це другий анімаційний фільм режисерки і сценаристки Анни Дудко. За даними Держкіно, загальний бюджет стрічки один мільйон двісті сорок дев'ять тисяч п'ятсот гривень. Звучить як купа грошей. Але якщо розділити на двадцять плюс людей і декілька місяців роботи, виходить не так уже і багато. Історія розповідає про самотню русалку середніх літ, яка живе на дні озера. Вона збирає цвітіння папороті, що дозволяють заглядати їй у світ людей. Побачивши там чоловіка, вона вирішує не лише споглядати, а й перенестись до нього. Події відбуваються у спальній та ванній кімнаті, ми ніби підглядаємо за чимось потаємним. Русалка робить перший крок, хлопець приймає це і, занурений у хвилі її пристрасті, він перетворюється на рибу, і це не кара, а акт рівності. Вона запрошує його у свій світ, де жінка не об'єкт, а центр бажання. Фільм витриманий у синіх тонах з контрастною червонокосою героїною, без жодного слова, але все зрозуміло. Сцена інтимності показана метафорично: хвилі, плавання, перетворення. Композиція кадрів переважно симетрична, все важливе здебільшого знаходиться по центру екрана, ракурси прості, і це допомагає зануритись у настрій. Головна героїня – повна пишногруда русалка з коротенькими ніжками. Її фігура не карикатура, а м'яке нагадування, чуттєвість не має стандартів. Чоловік звичайний, але видно, що авторки підійшли з любов'ю до нього і його дупи. Персонажі живі, теплі і запам'ятовуються, хоча мені особисто не вистачило емоційності на крупних планах. Глибока вода – фільм про самопізнання, тілесність і прийняття себе, про ніжність до власного тіла і душі. Для жінок це дає зрозуміти, що не варто боятися робити перший крок. Для чоловіків можливість побачити жіночу чуттєвість без об'єктивації. Рекомендую до перегляду. Доступно на Такфлікс за ціною чашки кави. Так ви підтримаєте авторок і українську анімацію. Пишіть свої думки в коментарі, а це Валера і анімуємо українською.